Ну і звичайно, що вітаю всіх Петрів, Павлів, е, Пет... Петрушок, Петрівних, Петра, Петрівних, Петровичів, е, також е, Павл... Павліних, Павлівних, е, Павлюшок, Павлюшок, коротше, Палюшок, Палюшок, Пав... Павлінів, цих Павлівних, Павлівних, е, Петровичів, Петру... Коротше, всіх, що сьогодні святкують. Петрів, Павлів, Петрівнів, Павлівнів, Павлівнів, Паулінів, коротше, всіх, хто сьогодні святкують. Бажаю щастя, міцного здоров'я, гараздів, удачі, би ви були щасливі, здорові, жили, не тужили, всього найкращого, мирного неба над головою, всього, що ви хочете самі, здійснення всіх своїх ваших мрій. Коротше, всіх, хто сьогодні святкує, вітаю з Днем Ангела. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Я не знаю, на що це мене пробило.